Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я. Головне, шановні, здоров'я. Сьогодні другий випуск сьогодні, да, але є новини, напевно, що гарні новини в бік нас з вами, в бік українців. Да, деякі депутати зареєстрували законопроект номер 13365, який передбачає кримінальну відповідальність за так звану бусифікацію. Автори цього документу є депутат Європейської солідарності Олексій Гончаренко та його колеги Михайло Соколов та Анна Скороход. Олексія Гончаренка, напевно, багато хто з нас знає і Анну Скороход, а от цього Михайла, хто він такий, хто його знає, можете загуглити, подивитися. Анна Скороход і Гончаренко, вони такі, знаєте, завзяті борці з бусифікацією, з ТЦК, але чомусь нічого в нас не стається. От навіть законопроект вони внесли, зробили, зараз я вам про нього розповім. І не тільки про нього, також є цікава інформація прямо з ТЦК про те, чому працівники ТЦК не можуть бути мобілізовані і воювати на передовій. От. Давайте все це обговоримо по порядку, що за законопроект, як пропонують карати таких працівників, да, що розповів майор Істомін, знову ж таки речник Полтавського ТЦК про працівників і чому вони не працівники ТЦК. От, обговоримо все по порядку, розложимо по поличках. От, тим часом хочу попросити вас долучитися до каналу, тобто підписатися. Кнопочка підписатися є під відео, там така кнопочка. Поставте прямо зараз на паузу, нажміть кнопку підписатися. Підписались? Давайте поїдемо далі. От. Чому варто підписуватися? Ми тут обговорюємо важливі соціально-політичні новини, реформи, пенсії, взагалі все, що відбувається, доплати, взагалі все, що відбувається в Україні. Бусифікація отака, такі законопроекти, що коїться взагалі в країні. Поставте вподобайку, буду вам дуже вдячний, це такий лайк, це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Я буду вам дуже щиро вдячний. Давайте розпочнемо з ініціативи пана Гончаренка і що він нам там взагалі запропонував. Да? Адже пан Гончаренко, він в Європейській солідарності зараз депутат, а був перед цим в партії регіонах. Ну, взагалі, Олексій, він давним-давно вже там в тих кулуарах верховних сидить, і я так розумію, хоче залишитись далі на плаву разом з Анною Скороход. Да?
Давайте, що ж тут таке? У Верховній Раді зареєстрували законопроект щодо встановлення кримінальної відповідальності за злочини, вчинені посадовими особами та військовослужбовцями територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки стосовно громадян. От, також тут пишеться, що це законопроект 1365. Текст документа ще немає його на сайті, але Олексій Гончаренко про це розповів у себе в Телеграм. От, тобто він буде. От, є три покарання. Три види покарання він пропонує із своїми колегами. Це перше, пропонується, що не виклик або несвоєчасний виклик швидкої під час перебування бусифікованої особи в приміщенні на території ТЦК буде каратися штрафом у розмірі 100 тисяч прожиткових мінімумів доходів громадян або виправними роботами до 2 років, або обмеженням волі від 2 до 4 років, якщо це призвело до негативних наслідків та сталої втрати працездатності особи більше ніж на 25%, або позбавленням волі до 3 років, якщо це призвело до смерті особи. 3 роки за те, що призвело до смерті особи. Ну, нормально так, да? Далі, друге. Застосування фізичної сили або знищення чи пошкодження майна посадовою особою або військовим ТЦК під час здійснення мобілізаційних заходів. По відношенню до громадян пропонується карати штрафом у розмірі від 100 тисяч до 250 тисяч прожиткових мінімумів доходів громадян або виправними роботами до 2 років, або обмеженням волі до 2 років із компенсацією втрат майна потерпілого, пониженням у званні на одну ступінь та забороною обіймати певні посади від 1 до 3 років або без того. От. Далі, третє. За погрозу вбивством або за заподіяння тілесних ушкоджень чи побою посадовою особою або військовим ТЦК під час здійснення мобілізації пропонується встановити покарання обмеженням волі від 1 до 3 років або тримання у дисциплінарному батальйоні на строк до 2 років, якщо це призвело до негативних наслідків та повної втрати працездатності особи із компенсацією повного лікування потерпілого, або позбавленням волі від 3 до 7 років та пониженням у званні на 1-3 ступеня із забороною обіймати певні посади до 3 років, або позбавленням звання та забороною обіймати певні посади від 3 до 5 років. От таке пропонує Олексій Гончаренко із Анною Скороходу, такі покарання, але ж воно і в законі в нас воно таке є, навіщо його приймати? Хоча можна отаку одним щелчком пальця, це Зеленський може це все, ну, раз, одним словом, і все в нас воно закінчилося. Все, отако, раз і закінчилося. Навіщо це все робиться? Це все, моя думка, піар. Ну, це моя думка. Для піара, от дивіться, ми щось робимо, бачите, ми робили, ми от робили. А на самому, там, На самом ділі вони просто там сидять, просто піаряться, ну, перед виборами, щоб якісь бонуси були. Це сугубо моя думка, а ви напишіть в коментарях свою думку, навіщо це все зроблено. Натомість майор Істомін знову вийшов і говорить, чому не можна мобілізувати військовослужбовців ТЦК. Він говорить, неможливо, говорить майор Істомін. Да? Чому їх неможливо? Ну, тому що, каже, вони вже є мобілізовані і вони є військовослужбовці, говорить майор Істомін. І він говорить, що всі вони вже проходили військову службу, і всі, хто працює, 70%, хто в ТЦК, це є з бойовим досвідом, поранені, тяжкі поранення. Але ж, ну, якщо подивитися, він говорить, що це вони просто роблять оповіщення. Але якщо подивитися на відео, їх дуже багато у нас в соцмережі, так, як вони вискакують, як вони б'ють людей, як вони за ними ганяються, як вони їх ламають, як вони за ними бігають. Ну, де там поранення, де там що там. Я знаю людей, яких вони ходити не можуть після таких поранень, і їх не беруть в ТЦК, розумієте? У мене двоюрідний брат, його мурижать, він отримав на Курському напрямку страшенні поранення, його зараз мурижать, виводять за штат, ну ТЦК не беруть. А він, оцей майор Істомін, він говорить, от, ну, я не розумію, як отак в цієї людини язик повертається так брехати, отак тупо, тупо людям в очі брехати, отак, ну, от, я не розумію, ну, просто-напросто. Він говорить, втім на сьогодні майже 70% військовослужбовців ТЦК та СП, які є підрозділом ЗСУ, вже мають бойовий досвід. Близько половини усього особового складу цього підрозділу – це захисники і захисниці, які отримали поранення, контузії під час бойових дій. А в період з 2022 року по 2025 рік здійснено заміну, ротацію всіх керівників територіальних центрів комплектування соціальної підтримки. Як іде перевірки і тому подобне. Абсолютно здорова людина, говорить Істомін, не може служити в ТЦК або перевестися до нього. <laughs> Ну, розумієте, ну я ж говорю, я ж кажу, бреше, ну бреше і все. До нас приїжджають комісії, проводять перевірки, говорить Істомін, відбувається переведення. Це все планомірна робота старшого штабу. Загалом переведення між підрозділами Збройних сил України не щось нове, зазначив майор Істомін. ТЦК та СП цей процес триває постійно, починаючи з 22-го року. На військову службу до нас після рішення ВЛК направляють воїнів, стан здоров'я яких не дозволяє їм виконувати завдання у бойових бригадах. Якщо говорити конкретно про ТЦК та СП Полтавській області, то в нас таких, напевно, близько 90% каже. Це чоловіки, яких військово-лікарська комісія визнала придатними до військової служби в ТЦК та СП.
По-старому обмежено придатними. Вони прийшли на місце тих, які були визнані повністю придатними до військової служби і переведені до бойових частин. Решта 10% ті, хто має підстави на звільнення, чоловіки після 55 років та фахівці. <laughs> Я не знаю, де він це все бере, ви розумієте? Ну, він каже, тож, якщо ви зустрінете військового ТЦК на вулиці, то це майже 100% людина, яка або вже воювала і зазнала поранення, або має обмеження за станом здоров'я, через що не може воювати. Абсолютно здорова людина не може служити в ТЦК або перевестися до нього, навіть якщо має статус учасника бойових дій, тільки на підставі рішення ВЛК. Ну, це бред. Ну навіщо людина так бреше, якщо в відеороликах видно, як вони бігають, б'ють і скручать, затягують в бусики людей. Пхають так, як будто би вони, бичка вони завалять і тому подобне. Я не говорю, що там немає взагалі поранених. Я ніколи не був проти мобілізації, не бусифікації, мобілізації ніколи. На нас напав страшний ворог. Але не таким безчинствами, не такими, ну, вбивствами, терором людей ніколи в житті. Потрібно, щоб все було по закону. Порушив, є закон, покарали, там штраф. Ну, от не отаким. Це взагалі Конституцію втоптали в землю. Ви розумієте? І він виходить, цей майор Істомін, його язик повертається, отаке розповідать. Ну, йому сказали сказати, то він і говорить. Ну, от. А все оце все взагалі воно може тако закінчиться отако. Зеленський щелкнув пальцями, сказав і все. І воно все закінчилось. У мене на цьому все. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Підписуйтесь на канал, буду всім радий. Коментарі всі читаю. Будьте здорові, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Думаю, що надію, що це все скоро закінчиться і наші люди, ну, перестануть боятися поліцію і військових. Щиро вам вдячний. Ще раз бережіть себе і бережіть своїх близьких.